Біля пам'ятника Тарасові Шевченку полтавці розпочинають ранок Дня Незалежності України. Обласна та міська влади, ровесники незалежності, студентство, представники трудових колективів, військовослужбовці, духовенство поклали квіти до підніжжя славетного сина України.
Я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний.
Звідси після покладання квітів колона урочисто рушає до пам'ятника загиблим українським козакам. Тут відзначають полтавців державними нагородами, ювілейними медалями двадцять п'ять років незалежності України та згадують двадцяти п'ятьох полтавців, які поклали своє життя за державу на сході країни.
Ми не можемо обійти, не згадати тих, хто загинув, не згадати тих, хто зараз знаходиться на сході України, тому що це зараз частина нашого життя, це частина життя нашої держави. Тому, звичайно, в зв'язку з тим, що на кладовищі зараз відбувається реконструкція і неможливо було провести той захід, який планувався, тому ми таким чином якби спланували, щоб згадати сьогодні тут, біля пам'ятника козаків.
День незалежності – особливе свято для кожного українця, говорять керівники міста.
День незалежності – це свято, це ще один символ на рівні з нашими трьома атрибутами держави, тому що якраз в ці дні приходить усвідомлення своєї значимості, того, що ти зробив для своєї держави. Тільки тоді, коли ти стаєш учасником цього свята, коли ти присутній, і тоді якраз і приходить це усвідомлення. І вшанування Дня Незалежності, вшанування наших символів, наших атрибутів якраз і підкреслює нашу громадянську свідомість.
Сотні полтавців у самому центрі міста мали змогу у середу бачити і святковий парад, що відбувався у столиці України. Його транслювали на театральній площі. Цього дня чи не уся Полтава від маленьких до дорослих вдяглася у вишиванку. Містяни говорять, вийшли на вулицю у вишиванках, аби вшанувати величну історію українців, різноманітну, хоч і нелегку. І попри те, що свято відзначають зі сльозами на очах, вірять у краще.
В першу чергу хочу побажати нам міцної освіти, щоб у нас були розумні, розумне майбутнє покоління і наша майбутня країна розвивалася в усіх галузях, особливо це молодіж, наша молодь, наше майбутнє.
Ти любиш Україну? Україні хотілося б побажати міцної ходи вперед, І щоб закінчилася війна, і все ж таки в державі наступив лад, спокій. І головне, щоб не було, не було втрат отих, які ми сьогодні маємо. Тому що молодь, молодь, яка могла б будувати цю країну, на жаль, сьогодні вимушена захищати її від ворога. А інше, я думаю, все налагодиться, бо люди в нас сильні, добрі, красиві, і діти, діти, у них повинно бути майбутнє.
Останні два роки, трагічні роки української історії, показали нам, що суверенітет і незалежність – це не тільки право, це не тільки свобода, а це обов'язок і випробування. Я сподіваюся, що найтяжчі моменти, найскладніші моменти нашої історії ми пройшли. Я вірю, що майбутнє України і Полтави щасливе.
От я дивлюсь на отих солдат, на отих дітей, що держать наш прапор, і ну, я можу поплакати. Я горжусь нашою країною, я горжусь, що я українка. Мені дуже хочеться, щоб Україна наша була вище всіх.